Незалежність це коли ти можеш спокійно мріяти про майбутнє у своїй країні.
Незалежність це вільно говорити українською мовою.
Незалежність це право на свою історію.
Незалежність це океан можливостей у жовто-блакитних кольорах.
Незалежність це світло, яке не згасає навіть у темряві.
Незалежність – це мати право на мрію.
Незалежність це пам'ятати тих, хто віддав за неї своє життя, і берегти те, що в нас є сьогодні.
Незалежність це ми. Для мене День Незалежності України – символ сили єдиної та віри, вірити в перемогу.